Майже дві тисячі років тому римський імператор Траян сказав, щоб знищити народ, не обов'язково вбивати старих та малих, полонити жінок, нищити військо. Достатньо відібрати у народу історію, і народ згине, не буде народу.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Вже прогуркотіли холості постріли «Аврори», проминув і дещо опереточний штурм Зимового палацу у Петрограді. Сп'яніла від своєї перемоги більшовицька влада крушила вікові устої віри і справедливості.
Для людей мого світогляду з тієї хвилини, коли імператор зрікся престолу за себе і свого сина, звільнив тим самим нас від присяги, настала можливість і необхідність для кожного обирати свій дальший шлях життя і праці. Я пішов тим шляхом, до якого ближче всього лежало моє серце. Цей шлях вів до України.
І найжахливіший ураган, і несамовитий океанський шторм у самому своєму центрі мають зону тиші і безпеки, зону, здавалось би, одвічного спокою. Той клаптик затишку серед розлюченої стихії моряки називають таємниче око шторму.
Таким ось острівцем відносного спокою у революційному штормі вісімнадцятого року стала Україна. Україна правління гетьмана Скоропадського. Епоха гетьмана Скоропадського дійсно пов'язана з економічним і культурним підйомом в Україні. Запрацювали заводи, фабрики, транспорт. Було встановлено восьмигодинний робочий день. Відновлена державна монополія на виробництво цукру, горілки, тютюну. Підйом в Україні ще більш відтіняло швидке зубожіння Москви і Петрограда. На півночі вже починався голод і червоний терор. А до Києва приїздили з Європи заможні банкіри, підприємці, представники аристократії. Слідом потягнулась інтелігенція – адвокати, професори, журналісти. На вулицях панували спокій і порядок. Треба відзначити, що шлях до України починався для майбутнього гетьмана з далекого німецького курортного містечка Вісбаден. Саме тут, третього травня тисяча вісімсот сімдесят третього року, в родині Петра Скоропадського і його дружини Марії з козацького роду Маклашевських народився син Павло. Та дитячі роки Павло Скоропадський проведе отут, у родовому маєтку свого батька, у Тростянцях Прилуцького повіту на Полтавщині. В будинку можна було побачити портрети гетьманів і полковників. На стінах старовинну козацьку зброю. В кімнатах старосвітські меблі, посуд. В сім'ї дотримувались українських звичаїв, давніх традицій. Коли Павлові Скоропадському виповнилось десять років, домашній курс навчання продовжився у Москві.
Пізніше він був зарахований до Петербурзького пажеського корпусу, закладу для дітей аристократів. Випускники корпусу одержували не тільки офіцерський чин. Цей заклад давав знання на рівні кращих європейських університетів. Корнет кінної гвардії кавалергардського полку подорожує по Європі. Слухає курс лекцій знаменитої Сорбонни, поглиблює знання іноземних мов. Невдовзі молодий і блискучий офіцер одружується з красунею Олександрою, дочкою генерал-ад'ютанта Петра Павловича Дурново і Марії Василівни з роду Кочубеїв. Щасливе подружжя мало шестеро дітей. З початку російсько-японської війни Павло Скоропадський добивається переведення з Петербурзького кавалергардського полку до Сибірського війська. За хоробрість в боях він був нагороджений золотою зброєю. Після повернення до столиці Скоропадський одержує чин полковника, а тисяча дев'ятсот дванадцятого року стає генералом свити імператора. Невдовзі почалась Перша світова війна, і знову Павло Скоропадський на передовій. Його військовий талант, сміливість і відвага не залишились непоміченими. Молодий генерал-лейтенант стає одним з перших в Росії кавалером ордена Святого Георгія. Він передбачав своє майбутнє і свій прихід у велику політику. Передбачав і всі ті доленосні події, які спрямують хід новітньої історії.
Павло Скоропадський стає отаманом першого українського корпусу. Тоді, наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в Україні вже кілька місяців існував власний законодавчий орган – Центральна Рада. Був і свій український уряд. Був і секретаріат з військових справ на чолі з Симоном Петлюрою.
А у Петрограді на той час до влади прийшли більшовики. Проголосили декрети про землю і мир, хоча навкруги по всій Росії панувала повна анархія. Армія розкладалась. Цілі дивізії та корпуси знімалися з фронту, захоплювали ешелони і сунули через Україну, грабуючи і плюндруючи все на своєму шляху.
Зі сходу небезпека насувалась і на Київ. Сюди прямував другий гвардійський корпус, яким керувала більшовицька агітаторка Бош.
Я зрозумів, що окрім мене Київ нікому обороняти. Тоді я прийняв рішення, що рушу на схід. І через вісім діб з боями пробився зі своїм корпусом до станції Козятин. І тут тільки довідався, що мені доручена вся оборона правобережної України. Таким чином, коли більшовики так і не з'явились у Києві ще наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, то це сталося тільки завдяки першому українському корпусові.
Так, Скоропадському дійсно вдалося тоді захистити Київ від більшовиків. Але таким вже був парадокс історії, що через кілька днів у Київ увійшли німецькі війська. Увійшли на запрошення Центральної Ради.
На мене це справило подвійне враження. Я думав про те, що б я відчував, коли півроку назад німці, з якими ми стільки билися, входять до Києва. До якого сорому ми дійшли, що ця звістка тепер багатьох з нас не тільки не обурює, а потайки навіть викликає радість, бо це звільнює нас від огидливого гніту більшовиків.
Відносини між німцями і урядом Центральної Ради були абсолютно ненормальні. Німці просто не рахувались з урядом, а уряд, який сам покликав німців і про це розголосив, не знав тепер, як викрутитись перед народом. Я бачив, що Україна швидко попаде просто в становище колонії.
Треба було діяти. І у цій ситуації найповніше проявилась суть Павла Скоропадського як особи справді історичної. Особи, що може взяти на себе відповідальність за становище в цілій країні. двадцять дев'ятого квітня у Києві відбувся Всеукраїнський з'їзд Союзу хліборобів-власників. Скоропадський чув голоси ораторів, щоб врятувати Україну, нам потрібна сильна влада, нам потрібен диктатор. По старовинному звичаю гетьман. Голосуймо за Скоропадського. Ці слова знайшли гарячу підтримку усіх присутніх.
Панове, сказав я у відповідь, я дякую вам, що ви довірили мені владу. Молю Бога, щоб дав мені сили і твердості врятувати Україну. Я не належу до людей, яких легко зворушити. Але я бачив сльози на очах простих людей, що зібрались на Майдані. Я бачив погляди, звернені до мене з надією. В мені вони бачили свого оборонця і спасителя від того зла, яке принесла їм соціалістична революція.
Майже у всесвітньому хаосі війни і революційних потрясінь Скоропадський прагне зорганізувати на території вчорашньої Малоросії острівець ладу і державного порядку. Гетьманську раду міністрів очолив нащадок старовинного козацького роду Федір Лизогуб. Міністром закордонних справ стає виходець із гетьманської родини Дорошенко. Міністром фінансів Антон Ржанецький. З перших же кроків гетьманський уряд розв'язує фінансові питання. Тільки уявіть собі, гетьманська гривня була конвертованою валютою і високо цінувалася у Європі. Німецька марка йшла за шістдесят шість копійок, австрійська крона за п'ятдесят копійок.
Я намагався всіма силами підтримати національний рух у державі. В цих своїх намаганнях я зустрів сильну опозицію людей великоросійської культури і світогляду. Вони дивились на Україну так само, як на якусь тульську губернію, і не хотіли в українському рухові бачити нічого іншого, як німецьку інтригу. Дійшло до того, що чимало синів України соромились називати себе українцями і говорити своєю рідною мовою, вважаючи її за мову мужицьку. Але хочу зауважити, я проти того, щоб силоміць укоріняти українську культуру. Бо знаю, для сприймання всякої культури корисніше її повільний, органічний зріст, ніж поверхове, примусове прищеплювання.
Гетьманська влада була багатою і не шкодувала грошей на розвиток культури. Навчання у гімназіях і університетах було доступним для здібної молоді, без поділу на національні ознаки чи віросповідання. Програму розвитку освіти і науки в Україні довершувало відкриття Національної академії наук. На посаду її першого президента Скоропадський запросив всесвітньо відомого ученого Володимира Івановича Вернадського. Відкривалися нові театри, музеї. За період гетьманства було видано більше тисячі назв книжок українською мовою. Українську державу гетьмана Скоропадського визнали дев'ятнадцять держав світу. Проте вороже оточення, у якому жила Україна, час від часу нагадувало про себе. Не забути про той страшний вибух артилерійських складів на Зверинці у Києві. Тоді загинули сотні людей, і цілий район ще довго був схожий на попелище. Пізніше стався вибух бомби. Було смертельно поранено німецького головнокомандувача фельдмаршала Ейнгорна. Із самого початку свого гетьманства Павло Скоропадський розумів, Україна не зможе стати сильною без свого добре оснащеного війська. Він докладає багато зусиль, щоб вирішити цю непросту справу.
А згодом їде до Берліна, щоб зустрітися з кайзером Вільгельмом Другим. Цей візит виявився надзвичайно успішним. Були вирішені питання Криму, Чорноморського флоту, подальших економічних стосунків. До речі, у Берліні Скоропадський із рук кайзера отримав почесний пруський орден Червоного Орла. І раптом все змінилося. Рідко, але трапляється і так, що лихі вітри, які летять із різних боків, зіткнуться між собою над бурхливим океаном. І тоді від шабашу розлюченої стихії сліпне, гине дивне око тайфуну, його крихітний мирний простір. Перемога Антанти в Першій світовій війні, зречення кайзера, революція у Німеччині. Такі несподівані лихі вітри пронеслись над Україною гетьмана Скоропадського. Союзницькі держави Антанти Англія, Сполучені Штати Америки, Франція не хотіли визнавати Україну. Їхні ідеологи стверджували: Україна, точніше Південна Росія, ніколи не мала ні своєї історії, ні своєї національної окремості. Це створили німці, щоб розвалити Росію. Тому уряд гетьманський треба скасувати і замінити російським. Таким був вирок.
Обставини склались так трагічно, що влада була фактично вирвана із моїх рук.
тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулось таємне засідання Національного союзу України. Воно обрало новий керівний державний орган – директорію. І невдовзі гетьман Павло Скоропадський оголошує про своє зречення від влади.
Пройшли роки. Ці кадри відзняті наприкінці Другої світової війни. У цьому будинку на околиці Мюнхена шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час бомбардування було смертельно поранено колишнього гетьмана, сімдесятидворічного Павла Скоропадського. До кінця Другої світової залишилось менше місяця. До незалежності України майже півстоліття.
Від часів гетьманства тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року державність українська стала фактом, з яким світ вже рахувався і буде рахуватись. Тепер тільки від нас самих, українців, залежать докази, що цей факт здатний до життя. Павло Скоропадський. Спомини.